Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і я рада вітати вас у новому влогмасі. І швиденько розповім, що ми з вами сьогодні робитимемо. Я заповнюватиму планер, загальну сторінку на місяць і впишу там свої плани на читання. У найпершому влогмасі я показувала вам багато різдвяно-новорічних книжок, які я би хотіла прочитати в грудні. Я їх тут собі поставила. У мене тут в столі є поличка з книгами, які я планую читати найближчим часом, але це не якось директивно, я буду брати їх під настрій, там багато таких дитячих історій, не знаю, скільки з них мені захочеться прямо прочитати, тому я їх просто тут поставила, вони в мене на виду, але є кілька книг, які я знаю, що я точно читатиму, бо вони пов'язані з якимись книжковими клубами, обговореннями з друзями тощо, тощо. І от їх я собі вношу в такі собі плани. Зараз вам усе покажу, але перед тим покажу вам ще трохи канцелярії, листівочки, закладинки, стікери. Частину з них ви могли бачити в найпершому влогмасі на самому початку, там, де я замінювала такі осінній декор собі на зимовий. І там уже було кілька з них. Це нова колекція зимова в крамничці Сяйво Ксенії Келлерман. І я вам ще раз нагадаю, що за промокодом dolli ви там можете отримувати знижку 10%. Я обожнюю стікери Ксенії, вони супер мені затишні, тому я завжди беру собі повністю всі колекції і дуже з того тішуся, а зараз вам покажу якраз зимову. І почнемо, певно, із закладинок. Я їх повиймала з тих книжок, які вже поклала, аби вам показати. Зокрема, ось ця, я їх дуже люблю, щомісяця заповнюю. Тут можна записувати прочитані книги за місяць, ось прочитані в грудні. Далі є закладинки на кожен місяць, це грудень, зараз вам знайду січень, ось така з лисичкою. І, звісно, є лютий, вона вже така в блакитних кольорах. Я просто в захваті завжди від цих закладинок. Також тут є цікаві варіанти. Можна ось, наприклад, спекти імбирне печиво за рецептом, і на самій закладинці буде імбирний пряничок. Так, і на якісь, я зараз згадаю, на які, є такий собі зимовий книжковий місяць-марафон. Він загалом розрахований на грудень, але якщо вам так хочеться, ви можете розтягнути собі і на всю зиму. Тут є 5 пунктів, які можна заповнювати і читати під них книжки. Ну, краса. І покажу вам ще кілька листівочок. Вони всі прямо такі зелено-червоні, і мені це дуже подобається, крім ось цієї з зимовими спогадами. Оці кольори мені прям дуже подобаються. Є ще зимові спогади, і моя улюблена – це з адвентом. Тут є адвент-календар і 31 пункт, який можна виконувати. Можна виконувати хоч по порядку, хоч не по порядку, як кому подобається. І я планую це робити. Не знаю, скільки пунктів закрию, але це цікаво. І далі також стікери з зимової колекції. Теж в таких є один стікер-пак в таких зелено-червоних кольорах. Дуже мені подобаються зимові спогади, такі більш спокійні кольори. І стікери для планування собі взяла теж з такою зимовою тематикою. Дуже мені подобається. Я взагалі фанатка стікерів, бо я не вмію малювати, а планер заповнюю саме завдяки стікер-пакам. А тепер перейдемо до заповнення планера і до вписування таких книжок, які я точно читатиму. Зокрема, кілька книжок я вам зараз не покажу, але вони там будуть вписані, ви їх бачили, я думаю, це було вчора, в книгах, які я читаю просто зараз, і ось там вони були. Але я сьогодні їх теж знову згадаю. І перейдемо до заповнення планера. У мене є окремо читацький щоденник і окремо планер. Не знаю, чи зараз видно, але у нього є вибиті слова. Я замовляла в закрутці, мені прям вони дуже подобаються, такі класні, і можна обирати самостійно, що тобі тут виб'ють. І зараз я заповнюватиму сторінку саме на місяць. Тут коротко я собі планую якісь зустрічі, про які вже знаю. І ось так, такі вони в мене зазвичай на вигляд. Отже, зараз я заповнюватиму на грудень. Я вже трішечки, зовсім трішечки почала, бо мені треба було знати перші дні, аби запланувати собі урок водіння і різні такі штуки. Тому зараз я заповню далі, і ви все побачите. Я замовляю просто, я собі погуглила такі стікери, стікер-паки з датами. Якщо в Ксені коли з'являться стікер-паки з датами, буду дуже рада, бо вони будуть більш затишні. Тут дати, просто кілька разів написано назву місяця і якісь тематичні під цей місяць кілька стікерів.
А вниз я собі вже клею від Ксенії з її стікер-паків ось такий набір книжечок. Ось тут я записую прямо плани на своє читання. Потім їх, якщо що, викреслюю. От, наприклад, можна подивитися на прикладі <laughs> листопада. Я собі щось планувала, частину лише з цього прочитала, але викреслювала, а що в реальності прочитала, вже потім записувала на цьому стікері. Ось, позаписувала собі все, що планую саме або читати, або прям дочитати цього місяця. І подивимося, як воно вийде в реальності. Нагадую, що ось тут запишу потім книги, які насправді прочитала цього місяця. А зараз трохи розкажу про те, що тут записала собі в плани. По-перше, планую читати далі книги, які розпочала в листопаді. Це «Пісні льоду й полум'я», це «Бріджертон і герцог і я», перша частина, і це «Піранезі». Ви можете у вчорашньому влогмасі глянути, що я вже про них думаю і чому я почала їх читати. А тепер розповім про книги, які ще не згадувала. Точніше, згадувала, але трошки зараз детальніше про них розповім. По-перше, читатиму 27 днів до Різдва Дзвінки Матіяш, книга, яку показувала вам в покупках на Чорну п'ятницю, і книга, яку хотіла би читати як адвент цього місяця. І далі теж різдвяна книга, це «Листи різдвяного діда» Толкіна. Я читатиму цю книгу разом зі своїми друзями, і ми хочемо так наповнитися різдвяним настроєм. І остання книга, думаю, взагалі не різдвяна і не позитивна, але я хочу піти на клуб дівочого медіа. Він уже 5 грудня, не знаю насправді, чи вдасться прочитати мені за кілька днів всього книгу «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. У мене суперстарий примірник, я колись його на барахолці купувала, бо не знала, коли буде додатковий наклад, він уже з'явився, його наче вже розкупили дуже швидко, але він трошки у мене пошкоджений. Ну, я собі вже не змінювала примірник, бо він у мене є. От, читатиму цю історію про депресію. Такий сумний для початку грудня твір, але все-таки мені хочеться з ним познайомитися і на клуб дуже хочеться сходити. І останнє, що я би хотіла зробити з вами спільно в цьому влогмасі, це розпакувати ось ці коробочки. Це бокси від Maslotom на Чорну п'ятницю. У них були теж знижки, я замовила собі кілька різних боксів. У них уже просто вони складені прямо боксами. Я собі взяла просто два бокси, там щось повторюється. І загалом у мене такий план частину розкласти в різні подарунки друзям, там на різні секретні санти і все таке. Так по боксах теж розкидати, частину лишити собі, щось спробувати вперше. Я загалом люблю продукцію Maslotom, тому зараз вам просто трохи покажу. Не хотіла вже відкривати сама, думаю, зроблю це разом з вами. Вони ось такі, тут написано «для тебе від Том», що дуже мило. Зараз я не пам'ятаю вже, як називалися ті пакунки, які я замовила, і що там конкретно, тому зараз відкриємо їх разом. Тут папір. Згори все папір. Ось таке там неймовірно красиве наповнення. І неймовірно смачне. О, тут є ще й рецепт. Тут є рецепт пряного гарбузового кекса. Не впевнена, що хоч колись в житті я спробую це втілити, але лишу собі. По-перше, тут є багато таких маленьких цукерочок з арахісовою пастою. Вони мені прямо дуже подобаються, а ще більше мені подобаються ось такі, тому що вони більші за розміром. Дуже класні, прям дуже класні. Є ще з мигдальною пастою такі маленькі і з солоною карамеллю. Я обожнюю їх всі, але, напевно, солоною карамеллю люблю найбільше. Далі взяла кілька пачечок солоної карамелі. Це класична солона карамель і з апельсином та м'ятою, а ще є арахісова паста з чорним шоколадом та вишнею. І ось таке, що в них було в боксах, ніколи в них таке не пробувала, не замовляла. Це прямо вже готовий десерт, фісташковий капу-оранж. Вказано, що тут 7 шарів. Кавове маршмеллоу, цедра апельсина, арахісова паста, фісташки смажені, кавове маршмеллоу, какао-ніпси і арахісова паста. Тож буду пробувати, розповім вам, дуже цікаво, як воно на смак. Також є ось така гарна баночка з шоколадом, а загалом ще дуже гарні баночки, які потім можна під щось використовувати. І останнє, що є в цьому боксі, це така ж класична солона карамель, як була ось тут. Просто це маленька така упаковочка, а це вже в баночці.
І давайте швиденько до другого пакунка. Я думаю, тут згори так само буде зараз папір. Так, тут папір, який ми зараз дістанемо. Краса. Тут згори так само багато ось цих маленьких і великих цукерок, як солоної карамелі, так з арахісової пасти, які я вам показувала в минулому боксі. Але тут трохи інше вже наповнення. Ні, є така ж сама арахісова паста, арахіс, вишня, чорний шоколад. Є класична арахісова паста, ось така вона біленька. І є ще така солона карамель. Солону карамель я прям дуже люблю. Далі є велика банка арахісової пасти Арахіс Кранч. І банка горішків. Я вже й забула, що там було таке. Банка горішків – це прекрасно. Горіхи – це взагалі прекрасно. І ще одна баночка солоної карамелі. Солоної карамелі забагато не буває. Тож, буду з вами на цьому прощатися. Дуже дякую вам, що були зі мною в цьому влогмасі. Пишіть, чи ви плануєте собі читання на місяць, чи вже почали замовляти різні подарунки. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося в наступному влогмасі.